Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні дивимось вересень, перспективи по війні. У кого є бажання, прокоментуйте, що можуть значити перекинуті карти. Чи наблизимося ми до завершення війни? Україна плани. Як вони будуть реалізовані? Результат вересня для України. Росія. Результат вересня для Росії. І чи наблизить цей місяць нас до завершення війни? Паж Пентаклів. Така досить непогана карта як для планів, тому що це про підготовку чогось важливого, прорахування кроків, використання вже того досвіду, який напрацьований до цього часу, розуміння ситуації. Такий тверезий підхід, скажімо. І ще, можливо, є такі задумки відносно чогось нового. Справедливість, старший аркан, тобто те, що буде відбуватися у вересні, буде визначальним. Ми побачимо наслідки того, що було зроблено чи не зроблено раніше. Така карта, знаєте, кармічна. Вона може стосуватися і відплати ворогу, і якісь наслідки власних дій. Тут може йтись про те, що отримаємо нарешті обіцяне озброєння, або літаки, або ракети, або П П О. Бачите, шістка пентаклів – це теж аркан причинно-наслідкових зв'язків. Це про виконання зобов'язань чи договорів, які були раніше підписані. Подивимось далі ще окремо по військовим діям. А це такий загальний погляд на головне, скажімо так. Ну і досить непогана карта на виході з вересня, туз пентаклів. Скоріше за все, головним результатом буде саме посилення можливостей в матеріальному плані. І це може змінити взагалі загальну картину. Тому що туз пентаклів відкриває нові можливості. Так, ну що, давайте глянемо, що там Росія. В планах старший аркан сила. Ну, схоже на те, що основний удар вони планують саме на цей місяць. І це карта контролю ситуації і такого тиску. Давайте побачимо, що вдасться.
Україна буде, вочевидь, сильнішою у вересні. І це не тільки про втрату матеріального ресурсу, чи людей, чи територій тих само. Дуже часто ця карта показує на неможливість просто підняти голову під тиском проблем. І відчуття таке, що ти залишився взагалі один, без підтримки, без надії навіть на те, що попереду може бути щось позитивне. Як бачите, порівнюючи з їх наполеонівськими планами, результат може бути трошки інший. Ну що ж, хай так і буде, це буде правильно і добре. Результати вересня для Росії показує король жезлів. Взагалі така персона досить войовнича, може показувати і владу, і якогось персонажа чи країну, яка має вплив. І, звичайно, ми візьмемо додаткові карти. Про що це? І в них будуть позитивні результати, на жаль. І це не обов'язково про військові досягнення, це можуть бути якісь, скажімо так, перемоги на політичному рівні. Частенько цей аркан показує різного роду зібрання. Це може стосуватись якихось чи фінансових питань, наприклад, санкцій, від яких вони будуть намагатися ухилитися, а може навіть десь отримують якісь поступки. Або ще це може бути історія, коли їм вдасться ще тягнути час, не вирішувати якісь питання і різними способами ухилятися від їх вирішення, направивши всі свої зусилля абсолютно в інший бік. Ну і ось Ієрофант вересень. Все залишається як є. По крайній мірі, люди це будуть сприймати саме так. Бачите, в Україні такі настрої, втома дуже сильна від того, що відбувається, і просто вже немає сил навіть спостерігати за розвитком подій. Відсторонення, зупинка. В Росії десятка кубків. Все-таки візьму ще карти. Україну можуть змусити зупинитись. Це може бути якесь рішення, яке так вплине на ситуацію. Для росіян це навпаки додасть нових можливостей. Враховуючи інші карти, які ми бачили до цього, я думаю, що там буде якась така умова висунута цим суддею, скажімо так, третейським, що допомога буде отримана в обмін на рішення зупинитись.
Ну, Росії теж рано радіти з цього питання, тому що її діяльність теж буде обмежена. Вже в неї не буде можливості діяти так, як раніше. Глибше, друзі, не будемо зараз дивитись, це все-таки загальна викладка. Радує те, що, в принципі, для України ситуація непогано виглядає. Давайте глянемо ще окремо вересень. Політика, армія, загальна ситуація у вересні. Основне. В політиці, бачите, програшна ситуація. Саме те, що там буде відбуватись, буде наганяти страхів, оцей безнадії. А на фронті все нормально. Десь будуть і позитивні зрушення, наступ. Причому такий, знаєте, який готувався певний час, планувався, і в вересні побачимо зрушення. Загалом же на фронтах далі буде триматися така більш-менш рівновага. Україна основний акцент робить на утримання територій, на оборону, все ж таки, не на наступ. Хоча може бути і так, що ці карти програються звільненням населеного пункту, причому такого немаленького, чи території якоїсь важливої. Загальна ситуація двічка жезлів. Це такий етап аналізу, обдумування, зважування різних факторів і очікування слушного моменту, коли все нарешті зрушиться з місця в сторону покращення. Можуть бути якісь такі ситуації, які вимагатимуть зовсім інших підходів, в тому числі і з партнерами. Але загалом карти досить непогані. Наблизить чи віддалить вересень від нас завершення війни. Україна, Росія. Ну, як відомо, зірка – це якраз той аркан, який віддаляє. Якісь події там відбудуться, можливо, знов-таки якісь заморозки, затягування цієї всієї історії переговорної. Ну, тож, якщо не використаний буде цей шанс серпневий, то наступний раз вікно можливостей буде відкриватися пізніше. Не в вересні точно.
В Україні буде запропонований вибір. Він буде так виглядати, як вибір. А насправді ніяких можливостей обрати щось таке, що справді приведе до завершення війни, то навряд чи. Будуть розмови, будуть надії, будуть сподівання. І в Україні теж будуть сподівання на взаємодію світового товариства, але таке, бачите, ніякої конкретики. Таке, вода. Ми ж з вами оптимісти, тому головне для нас, що ситуація не погіршується, будуть навіть і гарні новини в вересні. Бажаю мирного неба і до наступної зустрічі на каналі.